Формуймо вміння сприймати інформацію, розуміти прихований зміст повідомлення та відтворювати текст, сприйнятий на слух. Пропоную послухати скорочений варіант казки Богдани Матіяш «Єва і білосніжна квітка лілії». Проаналізуйте, наскільки ви вмієте сприймати на слух незнайоме за змістом висловлювання, розуміти мету висловлювання, фактичний зміст, причиново-наслідкові зв'язки, тему й основну думку. Проаналізуйте вміння давати оцінку інформації, сприйнятої на слух. В одному королівстві молодих короля й королеви народилася донька. Батьки дуже довго чекали на дитину, тому не було меж їхній радості. Раділо й усе королівство, бо любило своїх правителів і щиро тішилося їхньому щастю. Та воно було недовгим. Минуло декілька днів відтоді, як дівчинка народилась, і батьки усвідомили, що вона майже постійно мовчить. Дитина і усміхалася без звуку, і плакала так, що не було чути її плачу. Хоча коли народилась, то, як і всі немовлята, закричала. І королева на звук її голосу щасливо усміхнулася, але після того дівчинка замовкла, і вже ніхто її не чув. Король скликав найкращих лікарів з усього королівства. Вони оглянули дівчинку, яку батьки охрестили Євою, і похитали головами. Сказали, не народилася вона німою. Але чому тепер мовчить, не знаємо. Просіть Бога, щоб наділив її даром говорити, бо в його руках воля давати і забирати те, що він дав. Запросив король своїх мудреців, щоб вони порадили, що робити, і пояснили, що сталося з дитиною. Але й вони після довгої наради сказали: не знаємо, наш ласкавий королю, чому королівна мовчить. Дав вам Бог дар мати дитину, та чомусь забрав у неї дар мови. Просіть Бога, щоб він вклав дитині слова в уста. Нічого мудрішого ми вам не підкажемо. Довго молилися король і королева, щоб їхня донечка вимовила хоч звук, щоб почути, як вона сміється. Але минали дні, місяці, і нічого не змінювалось. Дівчинка мовчала. Росла Єва дуже доброю, любила гратися в королівському саду серед розкішних дерев і квітів, а ще приходити в королівський парк, де жило багато добрих звірят. Тут вона обіймала ручками міцні стовбури дерев, притулялася до них, схиляла гарне личко до кори, проводила по ній пальчиками, заплющувала очі й дуже пильно до чогось дослухалася. І хоч ніхто в це не повірив би, вона тоді чула, про що думають дерева. Доторками долонь теж навчилася про щось розпитувати їх, щось розповідати, малювала щось на корі і так розповідала деревам про себе, і про своїх батьків, і про те, як би вона хотіла сказати їм: «Я люблю вас, мамо й тату».
Єва розуміла мову трави й квітів. Вона часто сідала на землю біля чудових квіток, цілувала їхні голівки, лагідно проводила пальцями по їхніх листочках, і квіти дуже любили, коли дівчинка довго-довго сиділа біля них. А маленька Єва розуміла мову кожного з них і теж чудувалася, що ніхто із людей не вміє слухати, про що говорить старий дуб і ясен, і ромашка, і малий соловейко. Серед пахучих троянд, ромашок, маків та інших прекрасних квіток поруч своїх друзів-звірят Єва уявляла собі країну, де все завжди цвіте, де немає смутку, де можна бути вільною. Дівчинці дуже хотілося почути звук власного голосу, і їй здавалося, що він був би такий красивий, і тоді розповіла б усім довкола про ті дивовижі, які їй розказали дерева, квіти, звірята й пташки. Поки тривали весна і літо, Єва часто бавилась у садах і парках, але коли наставала осінь, а потім зима, вона теж не втрачала радості, бо тоді майже щодня приходила до чудесної королівської оранжереї, де росли сотні заморських квіток із теплих країв, і щебетали барвисті заморські пташки. Єва любила квіти, але з усього, що росло в оранжереї, їй найдужче подобалися лілії. Може, тому, що вони були спокійні й тихі, а може, тому, що з усіх чудернацьких рослин, які росли поруч, вони були найпростіші і дуже-дуже тендітні. Садівник якось сказав Єві, якщо ці лілії добре доглядати, вони зацвітуть якраз на Різдво. Єва дуже зраділа. Тепер вона щодня приходила до лілій, поливала їх і просто сиділа поруч з ними, милуючись листочками, стеблами, ще закритими пуп'янками. Ідучи до оранжереї, королівна щодня підходила до джерела в парку, біля якого стояла статуя Богородиці. Дівчинка присідала біля неї та розповідала їй подумки про все-все, що тільки їй думалося. І якось пообіцяла, що на Різдво принесе їй пахучу білу квітку лілії. Тоді Єві здалося, що Богородиця, почувши це, усміхнулась. І коли прийшла до своїх улюблених лілій, простягнула руки до їхніх листочків і подумки швидко-швидко сказала, що їм обов'язково треба розквітнути на Різдво, бо вона пообіцяла Богородиці, що принесе їй найкращу з квіток. У день Різдва Єва прокинулась дуже рано, найпершою з усіх, одягнулась і поспішила до оранжереї. В улюбленому кутку з ліліями побачила, що розквітли майже всі білі лілії. Одна була краща за іншу, і Єва на якусь мить заніміла, повна захвату й непевності, котру вибрати. Урешті обережно зірвала дві.
Одну для Богородиці, а другу для батьків. Трохи задихана, вона зупинилася біля вертепу і радісно, як завжди подумки, вигукнула: «Ось для тебе найгарніша квітка лілії!» Але зрозуміла, що чує свій голос. І від радості, несподіванки, щастя дівчинка заплакала, так і притискаючи до грудей обидві чудові квітки. Її схлипування було голосне, і плач був плачем не смутку, а радості. Крізь сльози дівчина подивилась на обличчя Богородиці, не знаючи, що сказати. Поклала білу, як сніг, лілію біля її ніг і прошепотіла: «Дякую тобі». А тоді витерла сльози і побігла до палацу. Тату, мамо, настало Різдво, найгарніше Різдво в моєму житті, бо розквітла білосніжна квітка лілії, і я принесла її Богородиці і можу тепер говорити. Батьки заніміли з несподіванки, а тоді кинулись обіймати малу королівну. За мить уже весь палац знав, що королівна заговорила, і кожен поспішав переказати щасливу новину далі й далі. А ще всі поспішали до храму на святкову різдвяну літургію, щоб привітати Ісуса та його матір. І за таку особливу радість, яка сталася на Різдво, міцно подякувати. Так світло і вільно, як сьогодні, Єві ще ніколи не було, і королівна думала, що найбільша радість часто приходить після найбільшого смутку й туги, але врешті вона станеться. А тепер усно перекажіть текст. Розгляньте критерії оцінювання усного переказу. Після відтворення почутого вчителю чи вчительці проаналізуйте, наскільки вам вдалося відтворити зміст тексту, структурувати його, висловити власну думку, логічно пов'язати свої думки, переконливо аргументувати порушені проблеми, дотримуватися норм літературної мови, висловлювати власну позицію щодо почутого та узагальнювати сказане. Бажаю успіхів! Буду вдячна за підписки, коментарі та вподобайки. З вами була я, Тетяна Бутурлим, директорка Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху».